Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Просили мене відео про те, як закрити голкою резинку 2х2. Ось я в'язала зразок, випробовую пряжу одну із своїх. От, і тут пров'язала ось резинку 2х2, і зараз в даному відео покажу вам, як я її закриваю. Основне полотно у мене було зв'язане спицями номер 6,5. Резинку я зв'язала спицями номер 4. І зараз я переходжу до такого, скажімо так, проміжного етапу між закриттям голкою. Це якби в'язання подвійної резинки, полої резинки. І їх я ще меншими спицями пров'язую. Тобто резинка має бути меншим номером пров'язана, ніж основне полотно, основний візерунок. І закриття далі також меншим, якби номер спиці переходжу. Тобто я четвертий номер зараз перекручую на 3,25. Можете трійки взяти, 2,75. Дивіться, як в полотні воно краще виглядає. У мене тут ось пров'язана резинка 1 на 1. Ні, не видно. Ось пров'язана резинка 1 на 1. От, набір був на спиці 3,25, пола резинка теж 3,25, а основна резинка спицями номер 4. Це я так випробувала на цій пряжі резинку 1 на 1, а тепер хочу резинку 2 на 2, подивитися, як вона виглядає. Отже, беру менший номер спиць. У мене просто всі тросики зайняті, тому я просто їх перекручую. От, і дивимось, резинка 2 на 2. Суть даного методу, щоб закрити голкою, полягає в тому, що потрібно із резинки 2 на 2 зробити резинку 1 на 1. Тобто поміняти петлі лицеву з виворітньою. Одну пару міняємо, іншу не чіпаємо. Одну пару міняємо, переставляємо. От, тобто змінюємо їхній порядок на спиці, місце знаходження. От. І таким чином отримаємо резинку 1 на 1, яку і закриваємо голкою. Відео про те, як закрити голкою резинку 1 на 1, у мене на каналі є дуже, детальне, дуже і дуже. Ось тут ставлю посилання на нього. От, тому саме закриття голкою резинки 1 на 1 я вже не буду показувати, але оцей підготовчий етап я покажу. Так. І подвійна резинка, вона ж в'яжеться як? Лицеву в'яжемо, виворітню пропускаємо, лицеву в'яжемо, виворітню просто перекидаємо з лівої спиці на праву, нитка перед роботою. Це також я розповідала в тому відео, де й про закриття голкою резинки 1 на 1. Там просто в'яжемо, в'яжемо, навіть ось так. В'яжемо, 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 а коли доходимо до моменту, що потрібно закрити голкою, то лицеві в'яжуться, виворітні не в'яжуться. Тобто два ряди, один туди і назад. При поворотному в'язанні. При круговому це просто два ряди по колу. В першому ряду в'яжуться тільки лицеві, в другому ряду по колу в'яжуться тільки виворітні.
Отже, приступаємо. Першу кромкову петлю я знімаю. У мене подвійна кромкова петля, тому має зараз такий вигляд вона. І я дивлюся, перша в мене йде тут лицева, я її лицевою і пров'язую тоншими спицями. А далі оцю пару петель я міняю місцями. У вас може бути таке, що перша пара виворітніх петель, то першу виворітню пров'язуєте, а наступну пару міняєте. Я ось їх міняю місцями. І ось дивіться, у мене йде лицева, потім буде виворітня і далі лицева. Виворітню я не пров'язую, а просто перекидаю на праву спицю. Тобто вже починаємо в'язати подвійну резинку цю, в якій при поворотному в'язанні в'яжуться тільки лицеві петлі, а виворітні знімаються. Ну от я лицеву і пров'язую. Ага, перекручено. Лицеву пров'язую. Далі виворітню знімаю. Цю пару я не чіпаю. Наступну пару петель виворітню і лицеву не чіпаю. Виворітню просто перекидаю, лицеву просто пров'язую лицевою. Цю пару тепер я міняю місцями. Лицева перед роботою, виворітня за роботою. Таким чином я їх переплітаю, ну, міняю місцями. Повторюсь, виворітню я вже не пров'язую, а лицеву в'яжу. Тому що в нас в цьому ряду виходить, що йде паралельно і перестановка петель з резинки 2 на 2 в резинку 1 на 1, і паралельно в'язання полої резинки. Тобто в'яжемо тільки лицеві. Так, наступну пару я не чіпаю, виворітню скидаю, лицеву пров'язую, цю пару роблю перестановку. Лицева спереду, виворітня ззаду. От, виворітню знімаю, не пров'язуючи, нитка перед роботою, лицеву пров'язую. Наступну пару так і є на місці, вона так і стоїть. Виворітню знімаю, лицеву пров'язую. І таким чином продовжуємо до кінця ряду. Тут перестановку роблю. І одразу можна ниточку так наперед. Оту виворітню захопили. А так, і лицеву одразу пров'язуємо. Так швидше буде. Але на початку я показала вам все детально і повільно, щоб було все зрозуміло. І таким чином продовжуємо далі. Так, знову перестановка, нитка перед роботою, лицеву пров'язую. Ось так. Тепер дивіться, бачите, виходить ніби трошечки зміщена сторона. Тобто, в залежності від того, яку ви пару між собою переставляєте петлі, то бачите, в мене оця ділянка переставляється. Якщо ви будете іншу ділянку, то в цю сторону може бути зміщення. В залежності, повторюсь, від того, яку пару петель ви міняєте між собою місцями.
І так продовжуємо до кінця. Я продовжую до кінця свого ряду. Якщо у вас кругове в'язання, то ви повністю по кругу так проходите паралельно і міняючи петлі між собою пару, одну з пар. Одну пару міняємо, другу не чіпаємо, одну пару міняємо, другу не чіпаємо. От, і повністю по колу проходимо, при цьому пров'язуємо тільки лицеві, виворітні, просто перекидаємо з лівої спиці на праву. І я ось доходжу вже, в мене останні три петлі, тут подвійна кромкова, тому так вона виглядає. Взагалі, якби було 2 на 2, то в мене тут було б дві лицеві петлі. От, тому ці я щойно переставила, лицеву виворітня ось у мене не чіпала, її просто перекинула, лицеву пров'язуємо. Тут у мене виворітня, я її не чіпаю, і лицеву пров'язую. Якщо у вас тут дві лицеві і остання кромкова, то можна лицеву пров'язати, а ту, ну, одну лицеву пров'язати, як я щойно пров'язала, іншу лицеву просто поміняти з кромковою ось так, ось туди. Ну, тобто це вже будете дивитися, який у вас виходить якби край. Як краще. Має бути обов'язково резинка 1 на 1. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня. Вже дивитесь по ситуації. От. І далі, наступний ряд. Я повертаю в'язання на виворітню сторону. У мене вже петлі всі переставлені, поміняні місцями. Тут уже якби з виворітньої сторони, скажімо так, робити нічого не треба. Просто в'яжу резинку, подвійну резинку 1 на 1. Тобто виворітні не чіпаю, а в'яжу тільки лицеві. Виворітні просто перезнімаю з однієї спиці на іншу, нитка перед роботою, тобто точно так само, як ми робили тут. От, виходить, що я тепер пров'язую з лицевої сторони виворітні, ті вони не були пров'язані, а тепер з виворітньої сторони це лицеві петлі, і я їх пров'язую. От, якщо у вас кругове в'язання, то ви, коли дійшли до точки, далі продовжуєте кругове в'язання, тільки пров'язуєте лицеві, знімаєте нитка за роботою, а виворітні пров'язуєте виворітніми. Отже, я зараз в'яжу другий ряд подвійної резинки, тобто пров'язую тільки лицеві, виворітні перекидаю, нитка спереду роботи. Лицеву в'яжу, виворітню перекидаю, нитка перед роботою. Лицеву в'яжу, виворітню перекидаю, нитка перед роботою. У мене лицеві розміщені по-різному, тому що я їх по-різному перекидала зі спиці. І все. Тобто виворітній ряд він вже простіше.
Ну і ось ряд завершений до кінця. Тобто і в першому ряду в'язала тільки лицеві, і в другому тільки лицеві при поворотному в'язанні. І ось так виглядає з лицевої сторони перестановка. Тобто резинка 1 на 1. Ми перейшли на резинку 1 на 1 і якось з виворітньої сторони. І тепер що? Закриваємо голкою резинку 1, як звичайно. Відео про це є. Ось у мене полотно, я відміряю 3 довжини і трошки запас. І відрізаю. Ну і беремо голку і закриваємо. Так, я вже доходжу до кінця. Петлі закрила. Хвостик ось такий невеличкий у мене лишається. Ось так. Повторюсь, дуже і дуже детально про такий спосіб закриття саме голкою. Прям так дуже детально я розповіла в тому відео, в іншому своєму відео. От, яке дуже і дуже детальне. Так, і ось такий хвостик у мене лишився. Ось так виглядає все це. Це ж, звісно, ще до прання, деякі петельки прямо кривенькі-кривенькі. І ось подивіться, ось так виглядає закриття резинкою 2 на 2. Я, мабуть, перед тим, як додавати це відео на YouTube, ще в кінці вставлю, ну, прямо зараз вставлю, як виглядає цей зразок після прання, щоб було прям гарненько-гарненько. Ось так. З виворітньої сторони, з лицевої сторони, поближче. Ось так. І цей хвостик я всередину ховаю взагалі-то. О, бачите, ото за рахунок того, що була подвійна резинка прив'язана, тобто пров'язувалися тільки лицеві, а виворотні скидались там, ніби така от пустота утворилася. І я в ту пустоту вставляю Голку і продягаю туди, ховаю хвостик. І десь виходжу. Підтягую хвостика і потім розпрямляю. От і все. Ну, пряжа сама по собі ж це кашемір, він не еластичний, тому воно не буде так дуже еластичним, але все одно, як на мене, виріб має бути охайним. Мені дуже подобається закриття голкою, так охайненько все виглядає. Так, добре, піду виперу і покажу вам, як воно виглядає вже після ПТО. Ну і ось як виглядає вже після прання зразок, ось закриття резинкою 2х2. Ось так все це виглядає. Я трошки підтягнула петлі, тому що видно, що вони ось, бачите, через те, що була перестановка, то вони ніби трошки витягнуті і якби вліво. Вони все одно будуть трошечки вліво, але можна підтягнути. Я ось тут ось цю підтягнула, і вона вже не так, якби не так це помітно, як, наприклад, ось справа, якби і зліва. Ось так. Ось таке закриття. Якби тут еластичність не показова, тому що пряжа це кашемір, тому він не еластичний. От, на мериносі буде також пружинити, тому що пряжа буде сама по собі. Якби резинка пружиниста така, тому і закриття голкою воно також буде як еластичним. Тут воно не дуже. Але я вам показувала сам принцип. Оце і все. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, коментарі, поширення і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!